Під час брифінгу щодо прийдешнього опалювального сезону директор «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась розповів не лише про його початок, а й специфіку. Зокрема, порушив теми подачі тепла раніше, без прив'язки до погодних умов, як це відбувалося у попередні роки.
Є певна проблема із переселенцями з тих регіонів, де зрозуміло, що заклади освіти при потребі, заклади охорони здоров'я будуть включені раніше. Тобто формально нічого не відбулося, ніяких змін початку опалювального сезону немає. І опалювальний сезон розпочнеться в залежності тільки від одного чинника – від погоди.
Рішення про увімкнення опалення прийматиме виконавчий комітет Черкаської міської ради. Від нього залежатиме і подача тепла бюджетним установам.
Якісь будинки все-таки будуть. Багато закладів не працюють, інші працюють, ми не знаємо, працює заклад, не працює заклад. Тому в цій ситуації орган місцевого самоврядування буде приймати рішення, кого підключати і коли.